Офіційний Київ назвав чотири кроки для протидії ядерному тероризму Ерефії, яка окупувала Запорізьку атомну електростанцію. Перший крок – це планувати будь-які візити на Запорізьку АЕС лише через Київ. Ерефія, звичайно, дає задню, тому що їй є що там приховувати. Другим кроком мають стати санкції щодо атомної індустрії держави-агресора. Третім кроком є ультимативна вимога до Ерефії звільнити станцію, а четвертим – вигнати Росію з Ради безпеки. Рашистські війська облаштували вогневі позиції на Запорізькій АЕС та обстрілюють звідти українські міста. В Енергоатомі повідомили, що русня розмістила в машинному залі першого енергоблоку Запорізької АЕС щонайменше чотирнадцять одиниць важкої військової техніки з боєкомплектом, зброєю та вибухівкою. А президент України Володимир Зеленський заявив, що рашистські окупанти мають піти геть із Запорізької АЕС та сусідніх територій без жодних умов.
Сьогодні розпочинаємо програму із повідомлення про те, що міністр оборони України Олексій Резніков провів чергову телефонну розмову із міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. Такі розмови відбуваються на регулярній основі. Це, по суті, принцип на співпраці, на який домовилися обидві сторони, що щоб знати, що відбувається на полі бою, щоб знати, які є потреби українців, і надавати точкову допомогу.
Так.
Остапе, що ми знаємо за результатами цієї розмови?
Юлі, ми побачили повідомлення, коротке повідомлення від Пентагону і від українського Міноборони про те, про що говорили міністри. Отже, ми знаємо, що, по суті, одним, однією з центральних тем було обговорення наступного засідання контактної групи з оборони України. В Україні знають такі формати засідання, як формат «Рамштайн». Отже, обговорили наступне засідання в форматі «Рамштайн п'ять». Нагадаю, ця група була створена під проводом США за ініціативою Пентагону, аби об'єднати союзників для військової підтримки України як в короткостроковій перспективі, так і на довгу перспективу також. І Рамштайн, власне, пішло від того, що перша така зустріч відбулася на американській авіабазі з такою назвою «Рамштайн» у Німеччині. Отже, четверте, поки що найостанніше засідання відбулося наприкінці липня. Воно зібрало понад п'ятдесят країн. До речі, не лише це союзники НАТО, ми знаємо, що НАТО лише є тридцять країн. А це були також і країни із Латинської Америки, із, була Нова Зеландія, були з, з різних точок світу, з Європи також. І були певні оголошення військової допомоги від тих країн для України, дещо було оголошено публічно, дещо не афішували. Але ми знаємо, що зараз обговорили про проведення наступного «Рамштайн п'ять». Ми поки що не маємо дати, але очікуємо, можливо, дізнаємося новини незабаром про те, коли відбудеться така нова зустріч. Також поговорили, Юлю, про динаміку бою, про динаміку війни в Україні, обговорили також і наступні поставки зброї.
Угу.
Як сказав Олексій Резніков, каже, що незабаром буде нові пакети, будуть нові пакети допомоги для України, тому будемо чекати тут новин також, на цьому полі теж.
Ну і ми продовжуємо. Долучаємо одразу гостя Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаємо вас, Рефат Ага.
Доброго дня вам всім.
Та, Рефат Ага, я сьогодні гостям усім нашим ставлю питання, яке стосується статті у Вашингтон Пост, з якої стало відомо, що американське керівництво попереджало українське політичне і військове керівництво про неминучий напад Росії. І, відповідно, там є відповідь українського керівництва про те, що це призвело би до економічних втрат. Є цитата президента Володимира Зеленського, де він сказав: я би втратив, не країна, я би втратив сім мільярдів доларів, і всі би почалася би паніка, люди би тікали. Ну, дуже спірне твердження, треба сказати, але тим не менше, саме через це дуже розколихало, я думаю, що ви знаєте, це дуже розколихало соціальні мережі. І багато людей навіть пишуть, що би вони робили в такому разі, якби були попереджені, якби усвідомлювали, що почнеться війна. Я, наприклад, усвідомлювала, що війна почнеться. Це мені якось, мабуть, від моїх дідів-бандерівців передалося розуміння того, хто справжній ворог України. Але багато людей дійсно не розуміли і не усвідомлювали того, що могла би початись війна. А що би ви робили, Рефат Ага, якби розуміли, що повномасштабний напад буде? І от ваша реакція на статтю Вашингтон Пост?
Так, я знаю е, про цю дискусію, яка навколо цього інтерв'ю зараз відбувається. Як, до речі, багато є питань, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, взагалі все те, що пов'язано з російсько-українською е, е, війною. Е, я дійсно і щиро виходжу з того, що нам треба фіксувати все, що ми знаємо, деталізувати, але дослідити і розібратися після того, як переборемо ворога. Війна зараз йде, але ви мене запитали трошки про інше. Ви сказали, що б я робив би, якщо б я знав би, що обов'язково буде напад на мене, на мій дім, на мою землю. І якщо я не міг би про це голосно сказати, по крайній мірі я би намагався укріпити паркани, ну якщо мова йде про мій двір, про мою, я не знаю, родину, я би намагався би знайти якісь там інші е, ну, е, такі способи, щоб зменшити ризики для своєї родини, для членів сім'ї і таке інше. Тобто я би готувався настільки, наскільки це було би можливо. Бо я сьогодні, от відповідь на запитання, чи треба було голосно кричати, що завтра війна, я відповіді, ну, такої правдивої не знаю. Я думаю, що я б теж не кричав би про це, але, але скоріш всього, готувався би. То треба сказати, що тих, хто необережно поступається з сигаретами, чекають причали Севастополю або міст через Керченську протоку. Взагалі, я вчора е, От почув жарт один з Криму, <clears throat> який мені дуже сподобався. Я його повторюю з ефіру в ефір. Кажуть, що кримський міст дуже образився, що його поставили в таку довгу чергу. І він все-таки <laughs> сподівається, що дочекається. Але якщо говорити вже серйозно, слухайте, ну сталася колосальна річ, і це ми маємо усвідомлювати. Вісім років ми всі, і держава в цілому, і політики, і щиро, і стверджували, і діяли все те, що можливо, здійснювали, щоб довести, що ніхто ніколи не відмовиться від своєї землі, від Криму, що це є українська територія, що питання деокупації, воно е, невідворотнє. І ми проводили Кримську платформу, і все це було риторикою дуже потрібною, дуже необхідною для людей, те, що підтримувало людей. Але дев'ятого серпня ми зробили перший практичний крок. Ми почали забивати цвяхи в голову російським окупантам, щоб вони вже, у них не було сумнівів в тому, що ми не тільки говоримо, а ми вже діємо, щоб відновити суверенітет України над Кримом. А вчора, шістнадцятого вересня, вибух, ну, дев'ятого серпня я згадав, бо Новофедорівка, воєнний аеродром, і дев'ять літаків як мінімум були знищені за один такий удар. А вчора близь Джанкою, сьогодні всі експерти сходяться як мінімум в одному. Те, що це був один із найпотужніших таких хабів чи, ну, складів боєприпасів. І мова йде не просто про класичні боєприпаси, мова йде про ракетно-зенітні комплекси, які там очікували свого часу, щоб бути переміщеними на Херсонську, Запорізьку області, і звідти вони мали обстрілювати інші області України. Це все вчора все знищено. Тому ті люди, які не покорилися окупантам, які очікують е, у, у, українського повернення, вони отримали ну просто шалений такий, знаєте, е, ну, е, підтримку е, от, своїм надіям, очікуванням. Ну і зрозуміло те, що ви говорили, там є велика категорія людей, чи, чи число людей, це громадяни Росії, які незаконно перебувають у Криму. Їх можна поділити умовно на дві категорії. Та ні, не умовно, а їх треба поділити на дві категорії. Це перша категорія, це ті, які незаконно поселилися в українському Криму. Проти законів України за період окупації Криму кажуть, що їх не менше, ніж мільйон людей.
І є категорія людей, які кожного року приїжджають в Крим відпочивати. Це теж громадяни Росії. Але всіх їх об'єднує те, що як би там не було, вони дуже, дуже глибоко в своїй душі усвідомлюють, що вони приїхали на не своє, що вони користуються краденим, що вони живуть на чужій землі. Але вони собі, отой, знаєте, це усвідомленість яким чином заспокоювали, говорили про е, російські скрепи. Ну, мало ли про що вони говорили. А вчора їм дуже чіткий дали ще один сигнал. дев'ятого дали і вчора дали. А перед тим було, був квітень дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська, які вже майже входили до Києва, вони побігли з України за кордон. І от оці ці поразки російської армії від Збройних сил України, це вже от ті цвяхи, цвяхи, про які я говорив, які вбиваються в голови всім окупантам, в тому числі незаконним цим людям, які перебувають на кримській землі. І ви бачили їхню реакцію перша: мама, валим отсюда. Це буде збільшуватися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.